Zola, що ж це за бренд такий і чому він досить відомий серед лаймейкерів, візажистів та бровістів? Буду говорити сьогодні про нього. У мене тут достатньо їх позицій, досить відомих. У них немає прям full face лінійки для візажистів, там для обличчя, для очей, всякої декоративки, але в них досить багато продуктів, націлених саме на візажистів, досить класних продуктів-виручалочок. Поговоримо зараз про все. Поїхали. Для новеньких привіт, мене звати Віка, можливо, ви бачили мене в Тіктоці, в Інстаграмі, я віка мотііі, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі, тому якщо ви не хочете мене загубити, хочете залишатись зі мною, то обов'язково підпишіться на мене та вімкніть дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Та не забуваємо, що лінки на всі мої соціальні мережі, такі як Інстаграм та Тікток, знаходяться в описі під цим відео. Також на матеріальну підтримку каналу, а саме на спонсорство, є вибір або тридцять п'ять гривень на місяць, або п'ятдесят, або сервіс Buy me a coffee. Дуже вдячна за підтримку. Всім цьом. Так, я зробила вже макіяж очей, тому що я нагадаю, у Золи, як я розумію, як я знаю, немає прям там тіней і так далі. Тому я вирішила зробити очі за кадром і буду починати з доглядових засобів. У них є декілька позицій. Ось ця сироватка з гіалуроновою кислотою. Я беру її вже не вперше, я беру її собі в кейс. Вона прикольна, просто така базова сироватка. Я люблю гіалуронку а, і люблю її використовувати на собі для підготовки шкіри. І, в принципі, в мене і в доглядовому арсеналі є е, сироватки з гіалуроновою кислотою. Люблю просто цей компонент. От, цей бренд створений Танею Золоташко, вона фаундер і сі і о, і насправді я так розумію, що вона і візажистка, і бровістка, і займається віями, я не знаю точно. Ще, ще раз. Вона такого розовенького кольору, і наскільки, до речі, зацініть мою нову піжамку від Хочу, Хочу бренд, одразу <laughs> відповідаю, тому що багато завжди питань стосовно піжам, в яких я знімаю там тіктоки, сторіс і так далі. Сьогодні вона мені приїхала, тому сьогодні одразу в ній же сіла знімати відео. Дуже класно мечиться з моїми нігтиками. Коротше, бренд створила Таня Золоташко, вона і сі і о, і фаундер компанії. От, і бренд, як виявляється, міжнародний. Я не знала, що він відправляє і в, там, в інші країни. І насправді це дуже класно, тому що бренд сам український, для тих, хто не знав, тому що коли я виклала в сторіс подаруночок якраз таки від них, то багато хто не знав і про існування цього бренду за звичайних користувачів, бо мені здається, от він якраз таки більш відомий в колах майстрів, от, ніж просто там звичайних людей, які не пов'язані з цією сферою, але, можливо, які побачили там іноді у якихось, якогось блогера чи візажиста цей продукт, і ті, напевно, і купують. Але, ну, не впевнена, це мої такі спостереження. Буду наносити ось таку, це крем-праймер, крем, крем-праймер з гіалуроновою кислотою також. От, він якраз таки нам тут і пишеться, що підходить для нанесення перед тональним засобом, для підготовки шкіри. У мене це ось ця нова баночка, а у мене в кейсі лежить ще одна, і це вже друга, тому що в нього така прикольна текстура кремчику. А, в принципі, Що сироватка, що цей продукт не має яскравого вираженого аромату, і це такий просто добре зволожувальний кремчик. Я ці засоби не використовую в своєму щоденному догляді, але саме для підготовки шкіри перед макіяжем, які засоби беру з собою в роботу, да, беру, тому що мені загалом подобається. Просто хороші базові засоби, так би мовити. От, багато людей реально не знали про цей бренд, або там знали буквально там один продукт, якийсь у когось бачили, і все, і багато хто не знав, що він, в принципі, український. Так от, да, він Ukrainian brand. Так як тонального засобу цього бренду немає, я хочу спробувати ось такий від Lancome за кадром Ultra Wear відтінку сто тридцять п'ять N. Сподіваюся, він мені підійде, тому що для мене єдина проблема з цих тестерів в тому, що ти не бачиш навіть приблизно, який це буде відтінок. Ти орієнтуєшся чисто на цифри і на букви. Ну, може, хотілося б трошки світліше. Окей, а, я з цим брендом знайома досить давно, але я не мала дуже багато одних продуктів. У мене була точилка, я вам теж її покажу. І у мене якраз таки були ось ці доглядові засоби в кейсі. На цьому якби все. Але для мене сталося прям відкриття. Деякі з позицій, які я сьогодні покажу, я прям, я прям дуже сильно полюбила, знаєте. Трошки вас до себе поближче подвинула. Спонж, до речі, яким розношу тон, це також спонжик від Zola. Він такий, знаєте, дуже пористий. У нього прям такі дуже, от, от я думаю, видно, розширені пори у спонжика, <laughs> так сказати. Ну, тобто, він дуже багато все вбирає продукту, але він дуже-дуже м'якенький. Це прям величезний плюс. Тон мені не дуже подобається, тому що він такий, наче лежить на шкірі. Ну, саме, знаєте, такий ефект не другої шкіри, а наче тон поверх шкіри некрасиво лежить. Не знаю, щось я вже я тільки один тон від Lancome оцінила, теж щось там ультравер чи ні. Коротше, поки Lancome мені дуже туго заходить. Прям дуже і дуже і дуже. Буду брати консилер з ось такої косметички, видно від якого бренду. Теж один з їхніх продуктів, так мовити, який був куплений ще. І от, до речі, ті самі точилки, в мене їх навіть дві штуки, тому що одну я благополучно забила гелевим олівцем, який закам'янів, і я не можу його вичистити. От якраз така, знаєте, паличка, виручалочка, тому що в них є прикольні продукти по типу от цієї точилки. У мене постійно клієнти запитують, що це за точилка така, чого вона в вигляді туші. І учениці люблять її фоткати, тому що вона справді, ну, типу, дуже прикольна на вигляд. І ось ця вся а, рожева естетика, вона дуже приваблює. Це прикольно, мені подобається стилістика бренду. А, спонж, мені здається, що в нього може дуже добре забиватися всякий тон. Ну, він справді дуже добре вбирає в продукт.
І мені здається, що він може рватись досить швидко. Але це те, що, ну, мені здається, що так може бути. Я цього не знаю, тому що я ще ним не користувалась стільки, щоб прям сказати своє повне враження. Але от на перший погляд я його ще просто не мила декілька разів, я його сьогодні перший раз використовую. Мені здається, що може з ним таке трапитись. От, наношу консилер і будемо переходити до брів. Тут у нас є про що поговорити. У мене тут є два воски для брів. Один ось такий в колаборації, як я розумію, а один ось це їх такий класичний, який, я думаю, багато з вас бачили і знають. Мені здається, це їх найвідоміший продукт. Ось така величезна просто банка воску. Я не знаю, вона справді дуже велика. Він такий рожевий. І в комплекті у нас є ось така щіточка, базована. А ось цей бірюзовий віск, він менший набагато і має такий колір, і на запах вони відрізняються. Я думаю, що я на одній брові спробую один, а на інший інший. От. Але перед цим я хочу спробувати олівчики. У мене такі олівчики для брів. У мене тут є всі відтінки, як я зрозуміла, і дуже багато людей питали мене саме за ці олівці. Скажу так, я вже спробувала і мені дуже сподобалось. Мені дуже подобається, що в них в лінійці є класні відтінки для блондинок, для світлих брів, прям для чорних брів. Тобто у них класна кольорова палітра. Ну, типу, це не дивно, тому що бренд все-таки націлений також на бровістів. Це класно, коли людина, яка створює бренд, і люди, які займаються брендом, скоріш за все, ну, якби розуміються в справі, яку, для якої вони створюють ці продукти. І це класно. Я завжди казала, що найкращі бренди зазвичай створюються візажистами, а, точніше, в якій бренди, в яких найкраще підібрані якісь відтінки, найкраще продумані якісь продукти. Найчастіше це створюють саме візажисти або створюють щось таке прям прикольне, чого не вистачає на ринку, а не щось чисто от для комерційного масового продажу. А, маю олівчик в відтінку Taupe Brown. Вони в дереві, вони при цьому досить м'які. Вони, ну, якби, я не можу сказати, що вони прям супер маслянисті, але вони достатньо м'які для того, щоб малювати ними брови. Я цим Taupe Brown профарбую просто собі всі мої залисини. Мені подобається як механічний формат олівчиків, коли вони прям дуже тоненькі, як і цей в дереві. Ви ним дуже тоненькі якісь лінії, ну, намалюєте тільки, якщо ви його дуже заточите. Але навіть в не дуже сильно заточеному стані, ну, типу, моя вся основна задача – це просто рознести його по брові так, щоб в мене не було сильних якихось а, лисих проміжуточків я ним просто заповнюю собі брову. Скажу так, олівчик класно тушується, і мені дуже, ну, він дуже мені сподобався. Мені подобається цей підбір відтінків, і мені подобається, що з ним дуже просто працювати. Тобто раз, і в мене вже, ну, брів гарний. Тобто я, коли з ним працюю, я взагалі не думаю. А, ну і знову таки, підбір відтінків класний для візажистів. Мені здається, у цієї всієї палітри олівців вистачить на ого-го і підійде багатьом клієнтам. Єдине, я не знаю, чи у них в палітрі є рудий олівчик, от прям, знаєте, для рудих дівчат, тому що, мені здається, такого олівця багатьом брендам не вистачає. Тому що я від багатьох руденьких дівчат отримувала запит, що типу, боже, де купити собі ідеальний рудий олівець. Якщо ви знаєте такі руді олівці для брів, то порекомендуйте, будь ласка, в коментарях. Ось так виглядають зараз мої брови, все супер швидко, все супер класно. Я прям дуже задоволена тим, який результат, ну, від цих олівців я отримую. Просто красиві заповнені брови. Тут не про профарбовування волосків, тут саме про, про якийсь ось такий ефект, як на мене, йдеться більше. От, і віск. Я на одну брів буду наносити ось цей, на одну ось цей. На праву нанесу ось цей класичний віск. Я багато про нього чула, спробуй, спробуй. Ви знаєте, що мій улюблений це One Fix. Цей такий досить густенький, що мені подобається. Я його так набираю на цю ж щіточку, яка йшла в комплекті. Профарбовую проти росту і викладаю вже як мені те потрібно. Ох, яка в мене одразу ось ця густа брів виходить, капець. Кажу так, вкладати ним супер зручно. Він от робить оцей ефект волосок до волоска і дуже, дуже класний дає ефект. Мені справді дуже подобається. Ой, я вам скажу, знаєте що? Він прям так добре відчувається на бровах, але мені здається, що він їх непогано має зафіксувати. Давайте подивимось. Поки він застигає, я на іншу брів нанесу інший віск. Я не думаю, що буде прям велика різниця між формулами. Я не вчитувалася в їх склади і так далі. Я не дуже в цьому розуміюся. Я не думаю, що вони будуть прям сильно відрізнятися, але давайте спробуємо. Цю щіточку я протираю і набираю ось цей маленький блакитний віск. Він, як на мене, ну от поки я набираю, він наче не сильно відрізняється по а, м'якості. Я його так само наношу проти зросту. Єдине, мені здається, що він начебто... Ні, не сильно не відрізняється. І вже починаю ним викладати свої брови. Ой-ой-ой, як приємно. Ой, оце мені навіть, от поки в процесі викладання, мені начебто цей подобається більше. Але не знаю, господи, які в мене Одразу широчезні повиходили брови, капець. Цей ефект ламінування, звісно, вже відходить, і, в принципі, цим воском можна і просто собі прочесати брови а-ля гелем для брів, але я не бачу в цьому сенсу. Для мене віск створений якраз таки для таких прям більш укладок брів, типу, коли їх треба прям вкласти, вкласти. Що я можу сказати? Ефект прям супер not bad, прям непогано. Мені прям подобається, як то виглядає. А, мої асиметричні брови і досить жорсткі. Як на мене, вкладає досить not bad. Але подивимось, хай пройде ще пів відео, і ми подивимось, чи буде він взагалі їх тримати. Губи. Це моє кохання, це, напевно, прям фаворит в цьому бренді. Тобто, якщо всі продукти для цього, це просто хороші продукти, мені сподобались олівці, мені подобається їх догляд, спонж такий п'ятдесят на п'ятдесят, віск зараз подивимось. А оці олівці — це прям бомба, це прям дуже класний продукт, особливо, знову-таки, якщо ви шукаєте для себе класний нюд. Тут є п'ять відтінків, у них, вони дуже класно виглядають, прям хвалю оформлення. У них п'ять відтінків, і тут є і теплий нюд, і холодний, і більш рожевий. Коротше, покажу ближче, і я буду, напевно, сьогодні наносити відтінок. Давайте подумаємо, що мені сьогодні хочеться до цього макіяжу розовенького такого. Мені просто дуже сильно сподобався відтінок нуль чотири, тому що він прям, як на мене, такий ідеальний базовий нюдовий відтінок. Але я його вже наносила двічі, якщо не тричі. І у мене я його наносила в окремому рілсі на моєму аккаунті в Інстаграмі, можете переглянути, якщо цікаво. Там багато оглядів і не тільки оглядів. І я хочу взяти сьогодні, напевно, відтіночок нуль п'ять. Виглядає він дуже приємно. Я трошечки, вони так, вони трохи затоновані вже. Буду робити контур цим олівчиком. Це вже такий от в порівнянні з нуль четвертим такий більш темний нюд, більш холодний. Гляньте, бо нуль четвертий все ж таки трохи більш теплий. Олівчик в дереві, але при цьому він не сухий, він досить м'якенький і класно пігментований, ним прям дуже зручно користуватись, і мене дуже сильно підкупає ця формула, скажу чесно, мені дуже подобається. Оп, прям дуже beautiful, як на мене, прям дуже, дуже і дуже гарний олівчик. І формула у нього дуже бомбова. Блін, ну я не можу, ну він виглядає прям дуже гарно. Як на мене, мені прям дуже подобається. Коротше, їдемо далі. Я сьогодні принесла не тільки е, золу, тому що у мене тут є помади бренду Maven. Я їх, думаю, буду показувати і в інших відео, але от сьогодні у мене прям настрій їх нанести, у мене їх досить багато, не буду брати червоний. У мене є три нюдових відтінка, просто нарешті вродлива відновила свою роботу, хто знає, це такий магазинчик. От, і у них я постійно брала ось ці помади від Maven. Я їх якось, скоріш за все, теж відео на ютубі показувала. У них дуже гарне таке металеве пакування, і сама по собі помада, вона дуже гарна. Трошки така вона хрупка. Один раз мені ця помада приїхала поломана, і, ну, З ними треба так трошечки обережно бути. Подивіться, як вона гарно виглядає. І в неї упакування, воно на магніті, а сама помада, ну, типу, дуже бюджетна. Ну, не дуже, але ну, прям дуже класна ціна. Ну, тупо, ну, ну, не помада, а мікрооргазм, простите. У мене є відтінок S A S. І є новий відтінок Buena. Buena такий досить темний нюдовий відтінок. Во, ось вона. І вони, типу, ці помади, вони не матові, вони м- більш глянцеві, такі сатинові, от вельветові, от формула якась така більш. Ну, вони називаються вельветові, здається. І я дуже-дуже полюбила ці помади. Я не наносила їх часто відео, тому що я розуміла, що я її нанесу, ви запитаєте у мене, що це таке, а я вам скажу, що я не знаю, де це в нас купити. Тому що коли вродливо не працювали, я ну, ніде не бачила цих помад у барі, а шкода, ви профукали такий шанс, бо я б їх тикала всюди, бо вони дуже, у них така м'якенька текстура. Це не дуже стійко, тому що вони от більш глянцеві, але це так красиво, що я готова це поновлювати впродовж дня, просто тому що вони прям супер beautiful. Ну, ну просто гляньте на цей мейк і на ці губи. Я супер сильно задоволена. І, до речі, я ледве не забула для очей, от що є в мене від цього бренду, а, війки. У них є накладні вії. В принципі, типу, я не можу сказати, що вони сильно відрізняються по якості від там війок з тої ж Алішки, але, як на мене, з ними легше. Вони якось так проклеєні в пакуванні, що їх легше відклеїти. Зараз вам покажу їх поближче. По-перше, у них таке гарненьке рожеве пакування, як завжди, у них все в рожевому. По-друге, ось ця стрічка, яка, на якій самі війки проклеєні, від неї легше відцепити цю війку, і шанс, відсоток війок, які розклеюються, які розпадаються, розриваються через те, що вони дуже міцно, от у Зідії є така штука, не знаю, як зараз, але раніше, роки два тому точно, я купувала вії Зідія, і я не могла їх відідрати від цієї основи, вони просто в мене розлізалися від того, як міцно вони приклеєні, і що пінцетом я не можу її зірвати, треба було б, знаєте, так різко і добре їх відклеювати. Тут вони досить просто відклеюються, і мені подобається от, з ними працювати. От, але знову-таки, по формам тут немає нічого прям сильно особливого. Ось ці, на них написано, а, є. А ось ці Bird Tail, вони дуже такі прикольні, дуже natural. Мені подобається їх останнім часом проклеювати, вони дають такий натуральний ефект, наче своїх дуже густих вій.
Ну, тут, звісно, не тільки вони, тут ще інші віки з Аліку також, але прям, ну, типу, якщо потрібно тут зараз в Україні не чекати за Аліку, то це класний варіант, виглядають вони добре. Ну, тобто, претензій ніяких в мене до них немає, тут уже а, цінова політика і чи хочете ви чекати, грає роль. З приводу воску для брів, мені подобається більше ось ця сторона, як на мене, я не знаю чесно, можливо, це психосоматика, якийсь прикол рофл. По-перше, він наглухо не фіксується, він все одно залишається вологий. Мені не дуже подобається те, що він має прям такий глянцевий, глянцевий фініш, а, тому що хочеться зверху тінями для брів проходитись, щоб робити його більш матовим. От, загалом він фіксує непогано на сім-вісім з десяти, але мені не подобається те, що він не фіксується наглухо, тобто, ну, він наче все одно брови залишаються вологі, хоча пройшло вже достатньо часу, от, і що він залишається прям супер-пупер глянцевим. Непогано, але це не мій улюблений віск, мої брови дуже складно чомусь втрим... чимось втримати, але, ну, тут, ну, блін, мені не дуже подобається. Ліва сторона трошки краще зафіксувалася е, з ось цим бірюзовим воском, але я не можу сказати, що вона не глянцева. От шкіра, куди потрапляв віск, коли його наносила, вона прям супер сильно сяє, прям видно цей шматочок, і це мені не дуже сильно подобається. А ось і все, продукти від цього бренду у мене закінчились. Знову таки, декоративна лінійка в них не прям супер велика, я сподіваюся на розширення, тому що я а, приємно вражена цим брендом, мені він дуже подобається. А, точилка. Ну, я думаю, тут багато чого розповідати не треба, вона ось тут так відкривається, там у нас саме точило, куди ми вставляємо олівчик, точить вона добре, небагато поміщається ось цієї, ось цих відходів, але, типу, дуже прикольно в косметичці просто от як, як туш мати таку стругачку, вона добре справляється зі своєю задачею. Так от, мені загалом бренд дуже імпонує, мені подобається його естетика, мені подобається те, як виглядають продукти, мені дуже сподобались олівчики для губ, олівчики для брів, мені подобається деякий ось цей догляд для підготовки шкіри, і війки також мені дуже зайшли. От, тому я дуже задоволена цим макіяжем і дуже задоволена цим відео, тому що мені подобається, коли більшість продуктів з того, що я тестую, мені подобається. Віском для брів я не дуже задоволена, є до нього у мене претензії, він такий, ну, типу, на любителя. Але, в принципі, продукт для брів – це така штука, яку треба тестувати просто, типу, чисто індивідуально, тому що мені дуже подобається гель від Benefit, комусь гель від Benefit не подобається. Так само і віск One Fix, мені він дуже подобається, комусь він не подобається. Спонжик також п'ятдесят на п'ятдесят, подивимось, як він буде в експлуатації, коли він буде митися часто. От, але от сам цей ворс, як на мене, він дуже багато вбирає в себе продукту. Але олівці вони навчились робити дуже класні. Я прям Дуже хвалю за олівці для губ. Дуже. Помади від Maven класні, комфортні, не мають смаку, не мають сильно вираженого аромату, дуже гарне таке пакування, металеве, класні нюдові відтінки. У мене ще є червона, зараз вам покажу поближче. Вона йде у такі картонні, картонні коробки, Maven Red відтінок. На мені відтінок Buena. Ось так вона виглядає. І червоний виглядає ось так. Теж дуже такий красивий червоний. От, і помади мають такий вельветовий, більш глянцевий фініш, і мені дуже і дуже подобається. Також від Maven в мене є база під тіні. Ой, господі, ось так <laughs> показую. А в відтінку Альпака мені не дуже зайшло, як на мене, вона робить таке трошки сухе повіко. А, тюбік прикольний, може в інших відтінках було би цікавіше, краще виглядати, але от оцей просто бежевий відтінок, мені, як на мене, консилер виглядає на повіці краще, тому що цієї бази прям треба прям крапельку, крапельку. Можливо, на ній тіні трошечки більш стійко себе поводять, але мені не подобається, що вона начебто, знаєте, трошечки от зжовує повіко, вона фіксується і робить повіко по відчуттям таке, знаєте, сухе, не, не вигладжує його, знаєте, не робить його таким гладким, що тіні прям класно тушуються, а от наче підсушує це повіко візуально, і мені не подобається, як це виглядає. Але помади топчик. Що ж, якраз почало виходити сонечко і руйнувати мою картинку по світлу. І я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть обов'язково, що пробували від цього бренду, що хотіли би протестувати, чи взагалі зацікавили вас якісь продукти від цього бренду, що чули і так далі. Мені буде цікаво почитати. Чи тестували ви вже оці чудові помади, тому що я знаю, що багато дівчаток і після моїх оглядів, коли вродлива ще працювала, побігли за цими помадами. Коротше, я буду дуже вдячна за ваш фідбек під відео, за ваші довгі коментарі, тому що через мою досить довгу відсутність канал трошечки постраждав і перегляди прям отак от присіли. Тому я буду дуже вдячна за вашу підтримку каналу. Все як завжди, вся додаткова інформація, мої інші соціальні мережі і так далі є в описі. Не забуваємо донатити на зе ес у, тому що завдяки їм я можу робити це відео, а ви можете його дивитись, тому не забувайте донатити. Пишіть, як вам мій макіяж, і до скорої зустрічі. Бувайте!